Хочеш дізнатися, скільки принесе твоя інвестиція? Поясню, як користуватись інвестиційним калькулятором. Наприклад, заходиш на калькулятор крапка нет у розділ «Investment калькулятор». Тепер введи стартову суму, припустимо, п'ять тисяч доларів. Обери термін інвестицій, скажімо, десять років. Потім річний відсоток, скажімо, десять відсотків. Графу накопичення складного відсотку можеш залишити на позначці щорічно. Далі, скільки плануєш інвестувати щомісяцю? Наприклад, сто п'ятдесят доларів. Нижче можеш обрати, коли ти будеш додавати свою суму до інвестицій. Я залишаю в кінці періоду і частоту поповнення залишаю щомісячно. Тепер натискаємо кнопку «Розрахувати». Що ми бачимо? Кінцевий баланс на рахунку через десять років складатиме майже сорок три тисячі доларів, а твій чистий дохід складе двадцять тисяч доларів. Вітаю, ти заробив гроші уві сні. І це називається складний відсоток у дії. А такий калькулятор – це простий спосіб оцінити, скільки ти можеш заробити, не втрачаючи контроль над інвестицією. Підписуйся, аби дізнатись більше про розумні інвестиції. А якщо цікавить, як почати заробляти на інвестиціях у нерухомість від п'ятдесяти доларів, заходь у профіль та дізнайся більше про платформу Binaryx.